Білесеньке. Погляньте, що це таке. Пляшечка бачу. Сподіваюся, що ціла. Бачите її? Бачите чи ні? Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого чарівного осіннього лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях австро-угорських військ Першої світової війни. І знахідки сьогодні будуть різноманітні, тому що шукаємо і з металошукачем, і зі щупом. А доки ми шукаємо, долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Долучайтесь до знищення російських окупантів. Ну що ж, ці знахідки обов'язково покажу. Погнали! Був широкий залізний сигнал, друзі, і я вирішив копати і знайшов залізо. І не одне. Погляньте, яка підкова. Підкови я часто знаходжу, але ця величина — це просто неймовірно. Погляньте, яка вона малесенька. Від якого це коня? Від поні. А це від коня сто відсотків. Ось ще цвяхи збереглися. Не знаю, пишіть свої думки у коментарях, тому що справді ця підкова ну дуже-дуже-дуже маленька. Це, мабуть, найменша підкова, що я хоча б колись знаходив. Але підкова це на успіх. В цій ямі було ще залізяче, таке як скоби, дві скоби бліндажних. І погляньте, ще один іржавий артефакт – це ручна граната австро-угорська, кукурудза. Ну, корпус від гранати, звісно, ось вона порожня, гнила. Ось так, такий невеличкий смітничок, але без скла, друзі, без скла. Я спершу ходив зі щупом, але... Ну, але нічого, зі щупом я не знайшов. Дуже важко, десь дві години я щупав, рука вже відлітає. Це важко, коли ти нічого не можеш знайти. І я взяв металошукач і тепер ходжу з металошукачем. Подивимося, можливо, металошукачем щось цікаве знайду. І знову ж у мене, друзі, артефакт. Погляньте, яка краса, яка гарнесенька саперна лопата. Я впізнаю в ній австро-угорську саперну ой, лопату. Ну, я гадаю, реставрувати її вже немає сенсу. А можливо, можливо так, клей, епоксидка, папір і буде нова лопата. Ну, я жартую, звісно, погляньте, яке тут залізо гниле. І шматочок скла викопав, а це вже обнадіює, можливо, невеличкий смітничок. Скло, цегла, саперна лопата. Потрібно трішечки покопатися. Сподіваюся, будуть гарні пляшки. Ну, а якщо не будуть, то, звісно, потрібно знову шукати і шукати. Білесеньке. Погляньте, що це таке. Це, друзі, корок. І всі скажуть, що ти нам показуєш корок. Але це корок від пива. Львівське акційне.
Це період Першої світової війни, але, до речі, друк на цьому корку тиснення дуже-дуже нерельєфний. Погляньте, бачу А, ось, і все. Шкода, звісно. Ну, ось такий корочок старий. Пили тут це пиво, ми знаходили пляшки, але, але, я ще не знаходив тут сам особисто цих пляшок. Так що, можливо, сьогодні знайду. Подивимось. Поряд з тим корком був ще один, ось його колега. Солдати собі стали під дубом і вирішили випити пиво. Ну, пиво було дороге на цей час. Тут видно літеру А краще. Бачите, хвостик такий. І він навіть не погнутий. Знайду пляшку, вже буду мати корок. І поряд ще знайшов ось такий артефакт. Не знаю, що це таке. Матеріал латунь. Уявлення не маю. Ось погнуте, тоненьке. Свої думки можете писати у коментарях. Продовжую шукати. Ну, корки, корки, десь і пляшки мали викинути. А знаєте, тут добряче пиячили. Я знайшов ще одного корка львівської акційної. А можливо, там іще є. Ну, я вже так особливо не копав. Копаю глибокі сигнали, щоб знайти смітника. І погляньте, горшок. Шкода. Шкода, друзі, що не цілий, був би цілий, мав би я горшок. І коли копав горшок, зверху була ось така пляшечка. двісті п'ятдесят, мабуть, медикаменти. Ось така пляшечка без літер, не розписана, ось, бачите, у склі повітря. Така простесенька. І все, поки що нічого. Горшок був на глибині приблизно п'ятдесят сантиметрів. Гарний сигнал, щойно був, думав, що вже сокира. Але ні, погляньте. Це від пічки. Ось така річ, але з втратами. Ох, є тут побутовщина, але крім ось такої побутовщини незрозумілої, ось щось плавалось. Більше нічого немає. Жили, поживали, пили і нічого не губили, навіть монетки якоїсь. Я тут ще монетки не можу знайти навіть. Уявіть собі, а скільки різноманітного сміття. Взяв, друзі, щупа, загнав щупа і знайшов сигнальчик. Я б не сказав, що це ціла пляшка, ну якесь скло вирішив копати. Цегла, цегла, цегла і погляньте, пляшечка бачу. Сподіваюся, що ціла. Зараз буду викопувати. Ось, бачите, тут була цегла, я не міг щупом прощупати. І між цеглою лежить пляшечка. Сподіваюсь, що ця цегла її не розбила, не розчавила. Ну що ж, пляшечку я зрушив. Ви готові? Момент істини.
Ну, ну, маленька, не розписана. Хоча форма така, що могла би бути і розписана. Ех, шкода, шкода. Але ціла. Ціла, не розчавило її. І пляшечка така, можливо, із-під пива. Шкода, шкода. Але копаємо далі. Бачите її? Бачите чи ні? Ось вона маленька. Пляшечка. Розписана чи ні? Дивимось. Ні, на жаль, не розписана. Але всередині ще було щось неймовірне. Ну, але цілесенька. Ось така цілесенька пляшечка. Тут була ще побита пляшечка. Ось бачите. Потрібно акуратніше копати. Багато дуже цегли. І знахідки поміж цеглою. Ще знайшов декілька артефактів, потім вам покажу все. Перелопату, друзі, весь смітник, цю цеглу. Ух, погляньте, трішечки напрацювався. І сміття багато, але пляшок не дуже. Ось так. Ще знайшов ось таку побиту пляшечку. Коричневу, але вона теж не розписана. Ну, єдина така з грубого ось ця ціла пляшечка і ось ця ціла пляшечка. Далі порцеляна різноманітна, віконне скло, порцеляна, порцеляна. Ось така розмальована, глечики. Ось, ось ця пляшечка була бита, розписана. Ну, як завжди, це така істина. Гарні пляшечки побиті. Дроти різноманітні якісь. Ось тут якась скоба, бляхи, консерви, ложка. А, погляньте, це на воду був велетенський бутиль. Неймовірний, мабуть, на літрів тридцять-сорок. Ось, консерви, консерви. Якесь залізяче. І все, нічого особливого більше. А, погляньте, ваза була, мабуть, якась гарнесенька. Ось ще бита пляшечка. Таких пляшечок було декілька побитих. Глечик. Тут залізяче. І зараз ще пропікаю. Ось це все. Як буду закопувати, можливо, ще щось знайду. Ну, якщо знайду, звісно, вам покажу. Як закопував, друзі, пропікав все і, знаєте, навіть гільзи не було. Вирішив ще трішечки походити з металошукачем. І в мене ось такий артефакт. Не знаю, що це таке. Ось погляньте.
Щось відкручувалось, щось закручувалось. Матеріал латунь. Якщо знаєте, що таке, звісно, пишіть у коментарях. Шукаю далі, хочу знайти якогось капенапцайхена. Тут пили багато солдати, але щось нічого не губили. Ну що ж, друзі, буває такий пошук. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу на нього посилання. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!